А чули, що час нам дарований з неба і йде в нікуди, нещадно лється промінням крізь земельні сади. В пащу безодні, де йому точно хана, перетравлюється змієм, як небесна мана, а змій навіть жувати манав. Але чи може бути так, що насправді все навпаки, світ не висипається зі святої руки, насправді це чудовисько вибльовує час, і не як цільний намір, а як випадковий проєкт розсікає тканину антиречовини, притрушує тім'я, а ти чогось, як завжди, берешся за старий, але надійний совок і давай пересипати із горла змії в руки краси і рівноваги, часопісок, немов цукор на рани. Впорядковуєш хаос в масштабі одного життя. А самі ми лише дрізки, утворені спалахом, люті скалки, злісні тріски, пожежі жаринки. Бо це ящур триколісний викрешує іскри,
Триколісний викрешує іскри. Викрешує іскри.
Викрешує іскри вогняним фонтаном, палючою квіткою, золотим розсипом, вибризкують поспіхом, гарячим колосом із місця удару змія хвоста об камінь першопричин. А ти вкотре між найбільшим і середнім гострим колосом не зарадиш нічим, бо застряг в зубах обставин смітинкою. І ні туди, ні сюди, не пропхатися в люди, не пролізти в вушко голки, з тебе ні змісту, ні толку. Ти логічна й доречна, як труси з шинелі, як сумка з каміння, як парасоля з палки, на будь-якому місці, то зимно, то парко. Допоки не приходить режисерка, вона бунтарка, можливо, дисидентка, можливо, єретичка. Вникає в зміст, бере наведення, фіксує зверненням.
Любі мої, життя зароджується завдяки руйнуванню збалансованого. Прекрасне часто буває випадковим, смішне продуктом серйозного ставлення, цінне шляхом накопичення задоволення. Вирвись феніксом із попелу, сірошкірою диваницею вчини вправи безпека і безстрашність, відсутність его та сумнівів у дрібницях.
Роздягайся, змінюй личину, помирай! У тебе все одно вже немає вибору. Можливо, вдасться вибратися із шоуруму захисних витворів, уникнувши писклявого старту сигналізації.
Не знаю, це хіба що насильно.
Але не етично насильно. Починаєш обминати себе трішки по контуру, але тоді можна буде зв'язати светра.
Отак і назбирується колекція свитрів-шелтерів. Одяг, в якому тобі справді зручно. Виходиш до зали, тримаючись за поруччя, сподіваючись, що в тебе не влучать, і всередину спрямовуються пальці, але не просто пальці, а чарівні пальці. Вони, твої свідки в часі, нотують своєю уважністю неперервність ланок життєпису, що складаються з дурних ситуацій. Час довічно лінійний, це найгірше, висікає з натури, секунд гостре вістря, поки ти пендриш, що з людським тістом, ящур триколісний викрешує іскри, сочиться матерія з гнилої язви, спосіб переливу, космогонічна вторинка, ланцюг переходу енергії зі стану в інший незріле, прослизає повз такі неназвані спроби, владнати хаос, жалюгідні, гойдається на вітті, аж гілки тисне, спосіб взаємодії, робити ігристе. Чи братися за то? Подумаєш двічі, перебіг обставин не завжди піший, колесами дурних приречень ходимо із липня в січень. Розвиток не завжди піший, віддаєш не тільки грішми, альбом в житті і смішно, і грішно, сплачено безконтактно, оплата успішна. Розвиток не завжди піший, віддаєш не тільки грішми, альбом в житті і смішно, і грішно, сплачено безконтактно, оплата успішна.